Я так е, задумався, от я розмірковував над тією піснею, першою, яку ми будемо співати. І я думав про те, що, знаєте, інколи люди в своєму житті ставлять щось центром свого життя. Хтось ставить людину, яку вони люблять, хтось свою роботу, хтось своїх дітей. І знаєте, вони кажуть, що це є ті люди, чи це є те, без чого я жити не можу. Це є найдорогоцінне для мене на землі. Але знаєте, як важливо, я розумію те, що багато речей, особливо якщо ми почали роботу, так, бізнес з нуля, і а, ми вклали туди наше життя, це для нас дуже цінно, важливо, я це розумію. Я розумію те, що для нас важливо а, ставити на перше місце а, наших дружин, наших дітей, вони є дуже важливими, наші сім'ї для нас. Але як важливо, щоб центром нашого життя був наш Господь Ісус Христос. Тому зараз, співаючи цю першу пісню, там є такі слова: «Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі. Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти».
Отець мій, я обожнюю тебе понад усе у світі, бажаю тебе, Ісусе мій Спасителю, все, що маю, я віддам тобі, віддам тобі я все, всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму Ти все, що маю, я віддам тобі, Господь мій Бог, для тебе живу кожен день. Всі дні мої дарунок твій, я жити кожну мить навчи мене, люблю я тебе, всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти. Всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя Тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти.
Наш Господь є великий, наш Господь є могутній. І давайте будемо продовжувати славити Його святе і чудне ім'я, тому що великий є Він і немає подібних Йому.
До ніг твоїх схиляюсь я, всемогутній Бог, в тобі всі витоки життя і утіхи я знайшов, великий ти, хто подібний є тобі, до ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя. Душа моя співа тобі, щирий гімн хвали. Ти цар царів, ти Бог богів, Вседержитель лише ти, великий ти, хто подібний є тобі, до ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя. Великий ти, хто подібний є тобі, до ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, ти любов моя.
Давайте схилимося нашими серцями і прославимо нашого Господа. Господь, ми славимо Тебе, Ти є великий Господь. Ми величаємо Тебе і ми дякуємо, що Ти є наш Бог, Ти є наш Цар, Ти є наш Господь, Ти є Творець всього, Ти є той, хто дарував нам можливість сьогодні бути на цьому місці. Ти є той, Боже, дякуючи кому, Господь, ми є на цьому місці, Господь Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти полюбив нас, Господи, ще до створення світу. І Ти, Господи, явля... явив, Боже, нам любов тим, Господь, що Ти прийшов, Ти, Господи, спас нас, Боже, Ти вмер за наші гріхи. І сьогодні, Боже, ми можемо мати надію на вічне життя. І ми дякуємо Тобі, Боже, що, Господи, ми маємо впевненість, Боже, що коли закінчиться наш земний шлях, Господи, ми будемо з Тобою, Боже. І це є велика милість, Господь, тому що ми знаємо, чому ми є, Господи, на цій землі, тому що ми знаємо, яка є ціль нашого життя, і тому, і тому що ми знаємо, Господи, куди ми йдемо, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, також за всі блага, які Ти являєш для нас, Господь, за цей шлях, Господи, в кожного з нас, Господи, він різний, Боже, але я знаю те, що коли ми довіряємо Тобі, коли ми, Боже, Господи, надію свою складаємо на Тебе, то Ти проводиш кожного із нас по-своєму, Господи, але, Боже, коли ми є з Тобою, то це дійсно, Господи, саме надійне місце, Господь. Тому я прошу Тебе, кожного із нас Ти, Господи, благослови сьогодні на цьому служінні, Господи, говори в наші серця, Боже, і нехай Ти будеш прославлений і возвеличений, наш Господь, Тобі хвала і слава, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми вас вітаємо, ви можете зайняти ваші місця.